Всім привіт, дівчата! Я вирішила зняти ще одне відео по залишкам прикрас з бурштином. В основному модельки сьогодні акуратні, невеличкі, але буде декілька великих каблучок, хто хотів. Тепер щодо замовлень хотіла сказати, дівчата, чотирнадцятого числа я буду забирати їх від виробника, і вже шістнадцятого числа я буду в Харкові і буду відправляти їх вам. Тобто до Нового року всі встигнуть все отримати. Також я планую привезти невеличкі, акуратні бюджетні прикраси, які можна буде взяти на подарунки. Тому, кому це актуально, стежте за оновленнями, з шістнадцятого по двадцяте число будуть відео по бурштину. Дівчат, почну сьогодні з великих каблучок, їх буквально декілька штучок. Перша під артикулом двісті тридцять, вага сімнадцять і дев'ять грам. Розмір тут початковий вісімнадцять, але в цих каблучках є можливість регулювання. Ось дивіться. Красивий такий зелено-золотий колір, подивіться. Він утворюється за рахунок ось такого покриття зі зворотнього боку, але ефект просто неймовірний, дивіться. Дівчат, нагадую, що це ручні роботи, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, всі проби на місці, але бірки тут саморобні мої, тому що вони не передбачені виробником. Якість дуже класна, срібла не шкодують, ось тут вісімнадцять грам ваги, сам бурштин він не важкий, тому срібла тут досить багато. А дивіться, розмір вставки три і один на три і шість сантиметри і вартість такої каблучки три тисячі шістсот п'ятдесят гривень сто доларів. Далі ось така цікава модель, дивіться, якої тут форми бурштин, як хвилею йде. Артикул сорок вісім, вага шістнадцять і три грами. Розмір вставки три і вісім на два з половиною сантиметри. Початковий розмір також вісімнадцять і також можна регулювати. Також дуже красивий колір, подивіться ближче. І вартість чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень сто двадцять п'ять доларів. Наступна каблучка двісті двадцять дев'ятий артикул за вагою дев'ять дев'яносто грам. Трошечки вона поменша, але не дрібна. Ось такі тут дві кульки є. Також дуже красивий бурштин, дивіться. Розмір початковий вісімнадцятий. І також можна регулювати. Я завжди це повторюю, просто не всі знають. Розмір вставки два і два на два і сім сантиметри. І вартість дві тисячі десять гривень п'ятдесят п'ять доларів. Далі, дівчата, лишилися в наявності сережки двісті шістнадцять, ось такі цікаві. Мені здається, вони можуть підійти під ось цю каблучку. Трошечки вона світліша, але в цілому не критично. Дівчата, не звертайте увагу на ось цю плямку, моя кішка категорично не хоче нікуди йти, третій раз вже її проганяю, вона все тут. Сережки чотирнадцять і один грам за вагою. Також, до речі, в одній сережці темніший бурштин, в одній світліший. Але це натуральні вставки, тому це абсолютно нормально. Ось такі тут англійські застібки. Дивіться, довжина сережок шість і сім сантиметри разом з верхівкою, ширина півтора сантиметри. Вартість дві тисячі шістсот тридцять гривень, сімдесят два долари. Ще, дівчата, лишились в наявності дуже класні кліпси, артикул сто п'ятнадцять, вага сім і три грами. Дивіться, класний бурштин такий з включеннями різними.
Вони такі не дрібні, але при цьому класна в них вага. Хто не носить сережки або не носить важкі, класний варіант. Довжина чотири сантиметри, вартість тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Ще, дівчата, з сережок лишилась ось така модель двісті чотирнадцять, вага дванадцять і шість грам. Цікавий такий бурштин, дивіться. Ось такі застібки. Неправильно я їх вділа, треба ось так. До них, в принципі, можна буде і підібрати і каблучку. Можливо, хтось вже брав. Довжина шість сантиметрів, вартість дві тисячі триста сорок гривень, шістдесят чотири долари. Далі, дівчата, лишились чотири каблучки з драконами. Ось ця в шістнадцятому розмірі, ось ця шістнадцять з половиною, ось ця шістнадцять і вісім приблизно, і ця сімнадцять з половиною. Тут більш темний бурштин коньячний, тут середній з насиченістю, і тут такий більш медовий. Артикул цих каблучок сто вісімдесят три, середня вага п'ять і три грами. Вони в оксидуванні, дуже класні. І вартість них дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Далі, дівчата, є один вільний комплект з метеликами, каблучка тут сімнадцять з половиною, але також можна регулювати розмір. Мікс бурштину, зелений, лимонний і коньячний. Також ще є одна вільна підвісочка, тут трошечки інше розташування кольорів, але в цілому чому ні, можна взяти комплектом. Сережки з вагою шість грам, вони йдуть на ось таких петлях. Вага каблучки чотири і три грами. До речі, дівчата, кому не вистачить, також вони будуть в наявності у виробника, можу вам привезти під замовлення. Вартість комплекту дві тисячі сімсот сорок гривень, сімдесят п'ять доларів. І підвіска бабочка сто дев'яносто другий артикул, шість двадцять грам за вагою. Вушко. Вартість метелика тисяча шістсот сорок п'ять гривень, сорок п'ять доларів. Далі, дівчата, хочу зробити знижку на ось таку класну підвіску з ящіркою, сто дев'яносто дев'ятий артикул, чотири вісімдесят п'ять грам за вагою. З нею абсолютно все нормально, просто тут бурштин такого майже чорного кольору, не всім це підходить, а кому підійде, ціна класна, шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Звичайна ціна вісімсот сорок гривень. Ось ближче вам показую. Вушко. До речі, дівчата, ще є ось такі класні підвіски з драконами, можна брати в комплект до каблучок, також три варіанти коньячних, зелений і одна мікс. Артикул у них двісті, середня вага три і шість грами. Ось коньячні ближче, зелена І мікс. Довжина цих підвісок три і два сантиметри разом з вушком. І вартість цих підвісок шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Далі лишились три ось такі каблучки, артикул сто вісімдесят, середня вага три з половиною грами. Такі розміри досить цікаві, ось ця каблучка шістнадцять і три приблизно, ось ця десь шістнадцять і вісім, а ось ця сімнадцять і сім. Хто як любить носити, ця може підійти і на шістнадцять, і на шістнадцять і п'ять, а ця шістнадцять і п'ять сімнадцять, а ця сімнадцять і п'ять вісімнадцять. Я сподіваюся, я вас не заплутала, кому цікаво, ви пишіть. А вартість таких каблучок шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Далі, дівчата, лишилась одна пара ось таких неймовірних сережок, сто вісімдесят четвертий артикул, вага п'ять двадцять грам. Як тюльпани виглядає, дуже класні. До речі, такі також буду привозити під замовлення. Вони існують ще з зеленим бурштином, з коньячним і молочним. Йдуть на ось таких петлях. Довжина чотири сантиметри, вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Далі, дівчата, ось такий класний хрестик лишився, артикул сто дев'яносто вісім, два з половиною грами вага. Коньячний бурштин, вушко. Довжина три і вісім сантиметри, вартість чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. З хрестиків ще лишився ось такий мініатюрний, двадцять другий артикул, два шістдесят грам за вагою, довжина два і вісім сантиметри разом з вушком. Вартість шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів. Далі лишилась одна вільна підвісочка номер двадцять, рука Фатими або хамса, хто як називає, два з половиною грами вага. Ближче. Вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Далі є ось такий класний браслетик з молнією, артикул вісімдесят п'ять, два з половиною грами за вагою. Зелений бурштин. В меншу сторону за розміром обмежень немає, можна будь-яку ланку застібнути. А максимальну довжину вкажу на екрані, ще не проміряла. Застібка карабін. Вартість чотириста сімдесят п'ять гривень, тринадцять доларів. Дівчата, і наостанок хочу показати вам підвіски зі знаками зодіаку. На даний момент є всі дванадцять знаків в наявності. Я вам покажу по одній штучці, щоб ви розуміли, як виглядає модель. І кому цікаво, ви мені пишіть в особисті повідомлення, і я відправлю фото конкретно тих підвісок, що вам потрібні, і ви зможете обрати. Так, дивіться, ось перші три водних знаки – скорпіон, риби, рак. Показую вам з коньячним бурштином, бо їх більшість, але також є по одній штучці з зеленим. Кому цікаво, пишіть, я вам відправлю фото. Ціну також не буду зараз вказувати, бо вони всі трошечки відрізняються. Середня ціна дев'ять-десять доларів, вони досить бюджетні. Ось ближче показую.
Наступна стихія у нас повітря. Тут у нас терези, водолій та близнюки. Також показую з коньячним бурштином, але є ще по одній штучці з зеленим. Також, кого цікавить, пишіть, я вам відправлю фото, зможете обрати. Далі дивимось землю. Тут у нас тілець, козиріг і діва. Дівчат, діва залишилась лише з коньячним бурштином, ось ці два є також з зеленим. І остання стихія — це у нас вогонь, овен, стрілець та лев. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!